Маємо інвертор, XUNZEL його обізвали, на дванадцять вольт, намалювали йому один і два кіловата і два і чотири пік. Великий, з зарядкою. Зараз він йде байпасом. Можемо побачити, що на осцилограмі синус міської мережі трошки зрізаний. Вмикаю інвертор і вимикаю двісті двадцять. Він провал має і переходить на батарею. Бачимо трошки нефайні викиди, котрі трошки зменшуються з появою навантаження, але немає синуса. Людина думала, що це інвертор синусний. Ну і саме страшне — це відносно велика пауза з переходом. Тобто лампочка повністю гасне. В нього пауза така, я би сказав, чи не біля секунди. Давайте заглянемо всередину, щоб зрозуміти, що воно таке. Відключаю акумулятор. Він вже в мене частково розібраний. І бачимо якийсь модуль з реле в термоусадці. Очевидно, ось тут є блок зарядки, зарядний пристрій. Два трансформатора на вигляд по пів кіловата би мали вдути. Ну, один і два кіловата сумарно я не впевнений. два і чотири піково теж я не готовий ручатися. Зроблено хоч і досить акуратно, але нас цікавить питання синуса. Синус чи не синус. Дроселя якісь є. Тепер зверніть увагу на конденсатори, наскільки вони малюсінькі. Ото на один і два кіловата два таких от п'ятюрка по сорок сім мікрофарад. Випрямлення, до речі, з бусинами, з фільтрами діоди стоять звичайні. Їх тут є два комплекта, бо два трансформатора. Вузол вихідний, ось він. Є вісім транзисторів. Міст, маркування не бачу, поки що не розкручую, але роблю висновок, що не дивлячись ось на ці дроселя, які є, вони би мали бути трохи більшими, і конденсатори мали би бути значно більшими, як для синусного інвертора, то однозначний висновок можу зробити по шим-контролеру. Тут стоїть К тридцять п'ять двадцять п'ять, по-моєму, і це ні разу не синус-контролер, тобто він і не має мати синуса. Відповідно, пристрій не є поламаним, не є несправним, він повністю працює, просто працює так, як його навчили. Така каліченька з заводу, тому з нього багато не вижмеш і синуса ми тут не побачимо. Ремонтувати тут немає чого, тому що він не є поламаним. Сьогодні повезло моєму кумові, мав йому ставити звичайний безперебійник, як для відеонагляду з свинцюватим акумулятором, а натрапив на ось такого пляцка. Це звичайний безперебійник, ну майже звичайний, для упса, по суті.
Він має виходи п'ять, дев'ять, дванадцять вольт, ю ес бі і, по-моєму, PoE-порт має. Намалювали, що він має десять і чотири ампер години акумулятор і максимальну потужність вісімнадцять ватт. Воно зроблено в Китаї, виглядає досить цивілізовано. Знаю, що є більшої потужності. Ємність та сама акумулятора, але сумарна вихідна потужність може бути більша. Є трохи макулатури, не забагато. В комплекті маємо пару кабельків, але, на жаль, всі одного розміру. Тобто, якщо вам треба буде підключати різні пристрої, скоріше за все, вам прийдеться брати свої конектори, робити перехідники. Вочевидь, живиться воно напряму від двохсот двадцяти вольт. Розчехляємо. Схожу наклейку ми бачили на коробці, вона нам не цікава. Індикатор заряду більше-менше. Зі статусом. Статус — це, напевно, робота від мережі чи без мережі. А ну так от, якщо йому ввімкнути двісті двадцять, та він переходить в режим зарядки і статус мережі засвічується зеленим. Нічого лишнього, одна кнопка, це дуже добре. Ззаду, давайте вивчимо, що в нього ззаду. Кнопка Reset, що дивно, тобто він може теоретично зависнути. Ні собі фіга. PoE, вхід-вихід, точніше вхід мережі і PoE живлення-вихід. Два варіанти живлення, п'ятнадцять і двадцять чотири вольта. Вочевидь, тут PoE пасивне. Згадані порти підписані і більше нічого. Ну що, поки господар не бачить, давайте вскриємо новий пристрій, подивимося, що всередині. З одного боку я втратив автоматично гарантію, розібравши його, а з іншого боку кум має і так довічну гарантію. Цікавість переборює. Тому, вибачте, хлопці, котрих я це взяв. Пробачте, важливий дзвінок, перша тьоща, мусив відповісти. Так, середина, зняли кришку. Наперед прошу пробачення в хлопців, котрі мені то продали, бо вони, знаю, дивляться то, що я показую. Я чистими руками, гарантію мені не знімайте. Що ми маємо всередині? Імпульсний блок живлення, котрий має контролер якийсь і, відповідно, перетворювачі. Перетворювачі відносно невеликої потужності, імпульсники. Ми знаємо, що вміє воно вісімнадцять ватт сумарно, наскільки я розумію, вдувати. Ось кнопка включення. Батарейки стоять китайські, отак от зварені, зліплені. В дві паралель, дві послідовно. Ємність чотири штуки три і шість вольта, ємність на них намальована два і шість ампер години.
два і шість, два в паралель, то є п'ять із чимось. А десять, як вони рахують, то вони ватт-години би могли рахувати. Ну, менше з тим, маємо те, що маємо. Добре то чи зле, я оцінки не даю традиційно, просто показую вам, що є. Добре це тим, що ви в будь-який момент можете собі поміняти акумулятори, чи взагалі на нові, чи мати запасний комплект ось з підключенням-відключенням. Це вже є універсальність певна. Нагадую, що є модель більшої сумарної потужності, ємність акумуляторів та сама. Ось модуль ПОЕ живлення. Теж має окремий ді сі ді сі перетворювач. Це є дуже добре. Ось така цяцька, котра дозволяє вам не бавитися з додатковими перетворювачами на потрібні напруги. Хоча особисто моя думка, дев'ять-дванадцять вольт, любі роутери будуть працювати без проблем чи від тої, чи від іншої напруги. Тому що мають на вході ді сі ді сі перетворювачі, котрі, як правило, є широковольтовими. От п'ять вольт потрібна штука, бо деякі медіаконвертори мають лінійні стабілізатори і валити на них дванадцять вольт чи дев'ять, це трохи може бути ризиковано. Мене підкупив вигляд і габарити, воно маленьке, компактне, набагато компактніше, ніж свинцюватий блок живлення в корпусі для сигналізації, і тому, я думаю, кум мені буде дякувати. Кому цікаво, десь за посиланням там будуть на схожі варіанти, котрі я розказував, показував, як саморобні, так і заводські. Тому, кому цікаво, можете ознайомитись. А ми їдемо тішити кума. Попросив знайомий знайти лоток до телефона на сім-картку. Десь не міг знайти. Рідка модель, нема в продажі, так, щоб зразу піти взяти. Знайшов йому. Привіз телефон, а телефон не включається. Питаюся, а чого не включається? Точно тільки лоток поміняти? Каже, та, все було нормально, працював, зарядив, він мені включився, але дивлюся, дисплей якось торчить, не, не, неправильно стоїть. Беру то діло, піддіваю і дивіться, що я бачу. Те, що дисплей йому поставили китайський, то півбіди. Колись до мене з тим звертався, пригадую, але його ціна не влаштувала і поніс десь де дешевше. От купа бруду, гляньте на гвинти. Зірваний з м'ясом, зірваний з м'ясом, розковиряно деформована основа. Тут не запхана, не вправлена рамка до кінця. Тримача для прижиму конектора дисплея немає, приклеїли скотчем як-небудь. Тут двох гвинтів немає, взагалі відсутні. І дисплей або був хреново приклеєний, або не приклеєний взагалі. Ото називається «знайшов де дешевше», зробили пацану дешевше. Не економте, нема халяви на халяву. Зараз повправляю ті коряги, зберу докупи хоч якось.
Ой, блін. Є люди, які думають, що інвертор можна привести в ремонт в такому вигляді. І, в принципі, вони праві, тому що це хороший знайомий, якому я, котрому я не відмовлю. Без корпусу, якийсь Power M R або щось тому подібне. Мій старий знайомий, він вже два рази був палений і був в мене в ремонті. За рік часу два рази згорів, то вже третій. Причому горить кожен раз по-різному. Точніше, йому допомагають. Знайомий чоловік цікавий. З електронікою, в принципі, на ти, точніше з електрикою, але любить всякі експерименти і часом чудить. Два рази його палили, як я згадував. Був в ремонті, успішно відремонтований і успішно працював пару місяців. Тепер от знову приїхав без транзисторів. Для того, напевно, щоб я вгадував, які тут стояли. Типа мені помогли вирішити проблему. І третій раз він згорів взагалі цікаво. Якщо перші рази це було просто силова, через перевантаження, через саморобні акумулятори Б М С і так далі, то цього разу в нього влупили конденсатори. Ось цей майже готовий здувся, а другий тріс і потік. Причому конденсатори тут є на п'ятсот вольт, тобто напруга на них була більше п'ятисот вольт. Чому вона такою була, мені сказати тяжко. Але інвертор продовжував працювати з завищеною напругою. Конденсатор стрільнув і потік електроліт. От як він вертикально так стояв, а він, виходить, стояв вертикально, що цікаво, причому клемниками догори, то електроліт потік вниз і тут щось повигорало. Причому вигорів текстоліт фактично наскрізь, ось палене, і вже якісь дорожки відновлені. І мені пропонують в тому розібратися. Електроліт тік добре, тому що, видно, пороз'їдало. Ось вже відслоюється. Тут бачу ще щось паяно. Це сонце чувак паяв. А що чувак паяв ще сонце? Мені поки що не зрозуміло. Ось видно, сюди десь той електроліт тік, причому навіть по низу плати. І ось вигорівши у вуглики. От, в глибину фактично наскрізь. Так, наскрізь пропалена плата. То треба вирізати і думати, що з тим робити, і чи з тим взагалі варто щось робити. Бо в мене, чесно кажучи, бажання особливого немає. Судячи по гарантійній наклейці, в мене той пристрій був другого місяця, а зараз одинадцятий.
текучого року, тобто він працював більше як півроку без жодних проблем. І паяна не мною силова частина сонця якби намікає, що скоріше за все сюдою прилетіло, бо знайомий задавав якісь дурні, пам'ятаю, питання по сонячних панелях, як підключати, чи можна і тому подібне. Що цікаво, вихід силовий залишився цілим, тобто там транзистори вроді як живі. Мене турбує, що по оптопарах ось видно текло, попід оптопари електроліт, тобто є висока ймовірність, що ось ці речі і оптопари через електроліт висока попала на низьковольтні кола. І я собі вангую, що чувак щось намутив сонячними панелями, йому рубануло високовольтну частину D C D C перетворювача по сонцю, і по сонцю валило більше п'ятисот вольт на конденсатори, і тому воно і потріскало. Тому що інакше пояснити, як інвертор, який не мав проблем по керуванню, не впав в аварію при перевищенні напруги по сонцю, я не розумію. Тобто ймовірність того, що перетворювач низьковольтний помпував вище п'ятисот вольт, є мізерною. Скоріше за все, через пробитий сонячний перетворювач прилетіла пряма напруга від сонячних панелей. Не хочу я то робити, враховуючи, в якому воно стані, і враховуючи, що все треба мити, і шанси на успіх відносно низькі. Буду вчитися відмовляти навіть своїм.